Вітаю у студії каналу Кіровоград. Депутатська година. У нас у гостях народний депутат України Андрій Табалов. Тут народні депутати звітують про свою діяльність. Вітаю вас, Андрію Олександровичу. Розпочалися парламентські канікули. Розкажіть нам, що ви робите під час своєї відпустки як народний депутат?
Ну, як народний депутат я був у відпустці лише тиждень. Вільний час, який був поза цього часу, я працював. Я працював в окрузі, я буду також готуватися до наступної сесії, тому що дуже багато питань. Ви знаєте, сесія минула розглянула, ну, лише дві третини тих питань, які повинні було б розглянути. Більше того, розглянули не досить вдало, тому багато питань будуть повертатися знову. Ну і дуже багато питань повинні ще встати перед парламентом, і ми повинні їх розглянути. Тому більшість часу я буду працювати.
Чи варто очікувати позачергової сесії? Чи потрібна вона, на вашу думку?
Я вважаю, що позачергова сесія дуже потрібна. Я обов'язково буду на ній, якщо вона буде скликана. Ну і найважливіше, що повинні парламентарі розглянути на ній, це так званий євроінтеграційний пакет законів. Ну, кажуть про те, що парламент не встиг його розглянути, але насправді Кабмін визнав, що ці закони були надто об'ємні, тому Кабмін просто не встиг їх підготувати вчасно. В цьому немає вини парламенту. І я вважаю, що, ну і сподіваюся на те, що Кабмін все ж таки зробить ці закони, зможе подати їх на розгляд Верховної Ради, і ми їх розглянемо, тому що я вважаю, що треба навіть трошки на випередження працювати, а не так, що, от, знаєте, ми завжди заткуємо і завжди надолужуємо час, тому що вже восени Європарламент буде розглядати питання про угоду про асоціацію з ЄС, і ці закони дуже важливі. Ну і я нагадаю, які це закони. Це закони про прокуратуру і це закони про безвізовий режим для громадян України. Тобто, бачите, це, ну, дуже, дуже важливі закони.
В одному із своїх інтерв'ю ви порівняли роботу у парламенті із пекельною кухнею. Підсумуйте, будь ласка, роботу сьомого скликання Верховної Ради.
Ви знаєте, робота була дуже важка. Таке враження складалось іноді, що ми працюємо на вокзалі, на платформах, коли, знаєте, їдуть потяги, ходять люди, галас постійний. Ну і додає от того саме колориту, це той факт, що нова фракція «Свобода» в парламенті, які просто непримиримі вороги з комуністами і постійно їх чуть. Іноді для того, щоб почути питання, почути доповідача, треба просто брати навушника і слухати у навушники, тому що по-іншому ніяк. Ну і, знаєте, за таких ненормальних умов і працювати важко. Хоча ми все це вибирали з моїми колегами-парламентарями, тому повинні, як то кажуть, тягнути цю роботу і ухвалювати закони.
Під час роботи Верховної Ради розглядалося багато питань, законопроєктів, деякі з них приймали. Як ви особисто голосуєте взагалі?
Ну, голосую я, виходячи із змісту законопроекту. От, наприклад, є закони, ну, от ті ж опозиційні закони, про які я говорив під час передвиборчої агітації, це і закон про скасування пенсійної реформи, закон за редакцію Міщенка, за який я голосував, він не набрав буквально 3 голосів. І, на жаль, саме опозиційні фракції не додали голосів для його прийняття. Також голосував за закони, ну, от, наприклад, дуже важливий закон Яценюка про скасування пільг для перших осіб держави. Знову ж таки, закон не пройшов, не вистачило голосів, і опозиціонери могли б додати більше. Я вважаю, він мав би шанс бути прийнятим. Також голосував і за закони, які висували депутати від провладної фракції, і в перші рази, коли виставляли закон про векселі, я теж голосував, тому що на той момент не бачив нічого поганого в цьому для того, щоб знайти такий механізм, так званий компроміс в поверненні ПДВ. Тому для мене не принципово, хто писав закон. Для мене принципово, який зміст закону і що він дає для виборця мого округу і для України в цілому. Оце мої основні критерії.
На початку скликання ви не ввійшли до фракції «Батьківщини». Скажіть, будь ласка, сьогодні ви про це шкодуєте чи ні?
Я про це абсолютно не шкодую, тому що в мене немає голови фракції і немає, скажімо так, того, хто вказує, як голосувати по тим чи іншим питанням. Тому що я знаю по практиці, от з досвіду свого, я спілкуюся з багатьма народними депутатами, іноді вони не хочуть голосувати за той чи інший законопроект, тому що виборці їхнього округу просто будуть обурені, але вони нічого не можуть робити з цим, і вони вимушені голосувати так, як скаже голова фракції. Щодо мене, то я можу голосувати виключно і голосую виключно так, як хочуть мої виборці. Більше того, я хочу сказати, у мене є досить нормальні зв'язки робочі з виборцями міста Кіровограда. Наприклад, я зустрічався з асоціацією підприємців міста Кіровограда, навіть з декількома асоціаціями. Це була не одна асоціація, це було декілька, 5 чи 6, по-моєму. Ми налагодили стосунки, домовилися про те, що я буду скидати порядок денний сесії і мого комітету. Це комітет з податкової та митної політики, і вони будуть давати свої думки з цього приводу, для того, щоб я розумів, як голосувати виключно з позиції виборців мого округу. Ну, я скажу, що найактуальніше питання, коли ми розмовляли з підприємцями, це було введення, знаєте, нових РРО, касових апаратів. Це було дуже болюче для підприємців питання, і воно є. Тому я з задоволенням підтримав ініціативу Оксани Продан з УДАРу, щоб відтермінувати дію цього закону. Тому що, ви знаєте, задача Кабміну – це поповнити казну державну, але підприємці іноді сприймаються дуже боляче, погано, тому що, ну, ви розумієте, ви працюєте зараз в одних умовах, і вам треба от буквально через місяць, два, три перейти на зовсім інші умови і витрачати набагато більше коштів. А вони повинні кормити свої родини, вони щось планують, роблять якісь бізнес-плани. Тому я вважаю, що такі кроки не повинні бути поспішними. І тому це абсолютно правильне рішення, яке було зроблено. Це поправка Оксани Продан з приводу відтермінування. І я голосував за це. Крім того, у мене досить гарно налагоджені стосунки з іншими виборцями, не бізнесменами, не підприємцями. У мене працює громадська приймальня, і ми вже казали про те, що 100 днів вона відпрацювала. Дуже багато звернень, більше 500. І я намагаюсь реагувати вчасно на буквально всі звернення, абсолютно всі звернення. І от ще один приклад приведу. До мене звернулася спілка археологів про питання культурної спадщини України, не тільки Кіровоградщини, а України. От, знаєте, по-простому це можна охарактеризувати так, що от в Кіровоградській області дуже багато скіфських курганів. І от для того, щоб, наприклад, надати земельну ділянку під сільськогосподарський бізнес якомусь фермеру, треба її виділити, звичайно, але я вніс поправку в земельний кодекс про те, щоб для того, щоб виділити цю землю, треба залучити професіоналів, експертів, які б сказали, що там немає об'єктів культурної спадщини. І якщо їх немає справді, то, будь ласка, вирощуйте врожаї, працюйте на цій земельній ділянці. А якщо є, то я думаю, що такі ділянки не можна надавати під аграрний бізнес або під якусь іншу забудову, тому що це наша з вами культурна спадщина. Вона повинна залишитись не тільки нам, а й нашим дітям, і нашим внукам, правнукам.
У продовження попереднього запитання, ви раніше заявляли, що готові війти до «Батьківщини», до фракції «Батьківщини», якщо Арсеній Яценюк складе свої повноваження. Скажіть, будь ласка, чи не змінилася сьогодні ваша позиція? Прокоментуйте.
Я абсолютно не змінив свої позиції, тому я з задоволенням подам таку заяву, а фракція нехай розглядає.
Які у вас взаємини сьогодні із владою, власне, із представниками місцевої регіональної влади, із головою Кіровоградської обласної державної адміністрації та з міським головою Кіровограда?
Ну, у мене абсолютно нормальні робочі відносини із головою обласної державної адміністрації, із мером міста Кіровограда. Я постійно з ними співпрацюю, ми розмовляємо по телефону. Ну і хотів би сказати, от, до речі, найголовніше для мене це те, що я зміг вибити 1 800 000 гривень на ремонт двох соціальних об'єктів в місті Кіровограді. Це позашкільний заклад «Контакт» на базі гімназії імені Тараса Шевченка, а також будівництво, закінчення ремонту другого корпусу соціального гуртожитку для дітей-сиріт. Так от, я почав працювати над цим питанням ще в травні. Ну і, звісно ж, я залучився підтримкою як голови облдержадміністрації, так і мера міста. Вони підкріпили моє звернення своїми листами. Ну і кошти повинні бути, я вважаю. Я буду контролювати, щоб уже коли поступлять кошти на казначейські рахунки, щоб ремонтні роботи були виконані вчасно. Тому що я дуже зацікавлений в тому, щоб уже у вересні діти пішли у гуртки в закладі «Контакт», ну а діти-сироти змогли бути у нормальних умовах, проживати в соціальному гуртожитку. Тому я б сказав, що відносини робочі, нормальні відносини. Ми всі розуміємо, що ми працюємо задля добробуту кіровоградців, тому я думаю, що ні у кого не виникає запитань з цього приводу.
Андрій Олександрович, ви спортсмен, дзюдоїст та, власне, президент обласної федерації дзюдо. У липні до Кіровограда завітали два відомих спортсмена в Україні. Я пропоную переглянути про це сюжет.
Курс на Ріо-де-Жанейро. На початку року обласна федерація дзюдо уклала угоду про консолідований залік з майстрами татамі з Києва, членами національної збірної Дмитром Лучиним та Кеджао Ньябалі, які входять до десятки кращих дзюдоїстів України. Вчора вони разом із старшим тренером чоловічої збірної країни Віталієм Дубровою вперше побували у Кіровограді.
Мне не жалко поделиться этим результатом с такой областью, как Кировоградская, тем более, что отчасти это тоже их победа, потому что оказывают большую помощь в подготовке.
Дмитро Лучин – бронзовий призер молодіжного чемпіонату Європи та турніру серії Гран-прі у Туреччині. Кеджао Ньябалі – чемпіон світу серед юніорів і срібний призер молодіжного чемпіонату Європи. Є успіхи у дзюдоїстів і у нинішньому році, говорить їх тренер Віталій Дуброва.
Уже только в этом году Дмитрий Лучин стал бронзовым призером турнира Гран-при, и оба наших спортсмена стали бронзовым призером командного чемпионата Европы в составе сборной Украины.
Керівництво обласної федерації дзюдо розраховує на Кеджао Ньябалі та Дмитра Лучина як учасників Олімпійських ігор 2016 року.
З цими спортсменами ми пов'язуємо, ми українці, пов'язуємо наші олімпійські сподівання на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро, які відбудуться у 2016 році.
Після прес-конференції зірки українського дзюдо провели майстер-клас для вихованців спортивної школи «Ніка».
Продемонстрували свою майстерність і юні дзюдоїсти. Для них такі спільні тренування – це безцінний досвід.
Я б дуже хотіла виграти такі медалі, як у чемпіонів, і стати теж чемпіонкою.
Такі майстер-класи керівництво обласної федерації планує зробити традиційними, адже вони стануть найкращим стимулом для наших спортсменів і тренерів.
Ці хлопці, з якими ми зараз співробітничаємо, вони дуже перспективні, дуже цікаві. Ви бачите, дуже, дуже цікаві кидки, які вони показують. Я думаю, що нашим дзюдоїстам є чому повчитися.
Андрій Олександровичу, розкажіть, будь ласка, які ще завдання ставить перед собою обласна федерація дзюдо?
Ну, я вже є президентом федерації майже 8 років. Я скажу, що багато було зроблено, задачі залишаються тими ж, які й були. По-перше, це масовість цього виду спорту. Я вважаю, ну, от, наприклад, в Японії дзюдо за масовістю спорт номер один. Я розумію, що в Україні такого бути не може, тому що Японія – це є країна, звідки пішло дзюдо. Але я думаю, що в п'ятірці наймасовіших видів спорту дзюдо повинно бути. Так от я скажу, от воно майже так і є. І зараз по області 1200, майже 1200 людей, які займаються. Це і діти, і більш дорослі юнаки, дівчата. Наступне завдання – це підвищення професійної майстерності. Що це таке? Це виступи на змаганнях. Тому федерація допомагає спортсменам, які у нас тренуються, виїжджати і по Україні, і за кордон. Ну і крім того, ми організовуємо дуже багато турнірів. Один із них, наприклад, всеукраїнський турнір на призи Сергія Новікова, який традиційно вже п'ятий рік буде проходити у вересні, на який з'їжджаються дуже багато талановитих, серйозних спортсменів, збірників України, навіть з-за кордону приїжджають. Ну і ще є одна ідея, яку я хочу реалізувати, це зробити чемпіонат України з дзюдо саме в Кіровограді. Я думаю, що це буде зроблено, ну, якщо не цього року, то наступного року точно. От такі завдання ключові, я думаю, ми з ними справляємось. Може, якийсь час потребує вирішення того чи іншого завдання, але, знаєте, все йде так, як заплановано.
Від спорту знову до політики. Скажіть, будь ласка, чи не надходили вам пропозицію війти до фракції, чи то партії регіонів, чи то фракції «Удару», чи якоїсь іншої політичної сили?
Пропозиції надходили, але мене абсолютно влаштовує мій статус позафракційного депутата. Я вже казав чому, тому що в мене немає лідера. Лідер мій – це мій округ, це мої виборці, тому я буду робити виключно те, що вигідно моїм виборцям.
Озвучте, будь ласка, ваші прогнози щодо вступної сесії Верховної Ради.
Ну, знаєте, Ця сесія минула показала те, що при тому, що є такі, знаєте, непримиримі вороги, як я казав, про те, що дуже мало компромісів, і це дуже погано. Наприклад, є таке питання, яке, до речі, порушував міський голова Олександр Саінсус, про те, що в місті Кіровограді та й у багато яких містах України не можуть виділятися земельні ділянки, тому що згідно з земельним кодексом, для того, щоб це було, повинен бути затверджений генеральний план розвитку міста. У нас, на жаль, такого плану не затверджено, як і по переважній більшості інших міст України. Так от, в порядку денному сесії було питання, в якому зацікавлені абсолютно всі, як більшість, так і опозиція. Це скасування чи введення мораторію на дію деяких пунктів земельного кодексу саме з тією ціллю, щоб люди могли спокійно, ну от, наприклад, продала людина будинок свій приватний, повинні передати земельну ділянку. Зараз це неможливо зробити із-за дії земельного кодексу. Так от, той закон, який був у порядку денному, він передбачував мораторій на деякі пункти. Тому дуже жаль, що його не було проголосовано, і я сподіваюся на те, що Верховна Рада цього скликання, дивлячись на не дуже вдалий досвід минулої сесії, все ж таки буде залишати свої амбіції позаду і буде все ж таки знаходити компроміси. Оце мій такий прогноз, я дуже на це сподіваюся і дуже цього хочу.
Знову від політики до святкового. Власне, у нас є цікавий сюжет про святкування Івана Купала. Я пропоную переглянути його.
Свято Івана Купала більше ніж півтисячі кіровоградців зустріли на Новомиколаївському пляжі. Його намагалися провести, як колись. Дівчата ворожили на кохання, пускаючи вінки у річку. Прикрашали Купала та спалили у вогні злу Маренку. Також стрибали через вогнище, що у дохристиянські часи означало очищення. Івана Купала – одне із небагатьох язичницьких свят, яке дійшло до наших днів.
За народними традиціями у ніч на Івана Купала о 12 годині люди починали шукати квітку папороті. Вона взагалі не існує, але вважається по легенді, що вона приносить радість, щастя. Будь-які замки перед вами просто розсипаються, якщо у вас є ця квітка.
Для відпочиваючих влаштували народне дійство з конкурсами та призами. Тут співали та куштували куліш. Серед новацій, які навряд чи були у язичницькі часи, шоу з гирями та показові бої кіровоградських спортсменів.
Найбільше сподобалося це бої, які були. Ну і звичайно, організація така непогана.
Непоганій організації свята кіровоградці завдячують громадській організації «Рідний Кіровоград» та народному депутату Андрію Табалову.
Івана Купала – це традиційне свято щастя, молодості, весни, пошуку щастя. Тому я хочу побажати всім молодим людям, всім кіровоградцям все ж таки знайти своє щастя, свою квітку папороті от в це свято, в цю ніч.
Після гулянь та співів найбільш сміливі пішли шукати квітку папороті. Чарівну рослину вдалося знайти команді маленьких кіровоградок.
Ви брали участь у святкуванні Івана Купала, знайшли квітку у папороті та власне своє щастя.
Знаєте, я її давно знайшов. Моя квітка папороті і щастя – це моя дружина, діти, мої батьки, тому я завжди після засідань Верховної Ради поспішаю додому. І бажаю всім кіровоградцям того ж самого.
Дякую. Я нагадаю нашим глядачам, що у студії каналу Кіровоград був народний депутат України Андрій Табалов, звітував про свою діяльність у депутатській годині. У студії працювала Яна Пісарєва. На все добре. Залишайтеся на каналі Кіровоград.